Я вітаю вас на каналі, це магазин Sinsay. Акція продовжується, багато товарів по хорошим цінам, а також новинки. Дякую вам за ваші вподобайки, коментарі та приємного перегляду. Стакан пластиковий для зубних щіток 99. Дозатор 119, є ще в сірому кольорі. 169 керамічний в золоті. Склянка для зубних щіток, ціна акційна 39 гривень. Такий варіант 35. Сушарка для білизни металева білого кольору 45 на 30 та на 40 см, ціна її 329 гривень. Підставка для туалетного паперу 219 гривень. Відро для сміття пластикове 149. Йоржик пластиковий для унітазу 169 в двох відтінках. Є в такому світло-сірому та блакитному. Дзеркало ведмедик в дитячу кімнату 119. Коробка для зберігання 79. Вішак літак 99. 53% знижки на корабель металевий вішак 79 гривень. Поличка дівчача 125, розмір 39 на 23 см. Вішак футбольний 129. Вішак одинарний для дівчинки 25. Копілка хвостик русалки 119. Копілка ведмедик 119. І є ще багато чого з ведмедиками, ось такий пуфик 279. Панно настінне 59 гривень. Кошики для зберігання 129, розмір 30 на 30 см. І є декілька варіантів малюнків. Рушник 279, 90 на 1,80 м. 70 на 1,40 м 219 гривень.
Рушники 50 на метр 129 гривень, є багато відтінків наявності. Склад тканини 100% котон. Плед «Холодне серце» 209 гривень, метр 30 на метр 60. Набір постільної білизни 299, підодіяльник метр 60 на 2 та дві наволочки 70 на 80. Щенячий патруль 719, 100% котон. М'якенька подушка для шиї 219. Коробка органайзер 289, коробка з картону, є декілька відсіків. Органайзер з картону 99. Подушка 329. Кавунчик 279. Ось така мила з зайченятками 169, 40 на 40 см. Жирафік 99. Набір постільної білизни 2 на 2,20 749 гривень. Набори дуже класні, 100% котон, шкода, що не йдуть простині в наборі. 599 метр 60 на 2, 80% котон. Покривало 719 гривень, на сайті є ще таке в сірому відтінку. Ось це хороше покривало метр 80 на 2. 1049 гривень. З одного боку воно гладеньке, з іншого з візерунками. Дитячі пледи 279, метр 30 на метр 60. Склад тканини 100% поліестер. Подушка 40 на 40 169, яскравий квітковий принт. Є ще такий варіант за 169 гривень, з двох боків квіти. М'якенька кругленька подушка на стілець 129. Подушка об'ємна 279. Плед 130 на 160 399 гривень. Склад тканини 100% поліестер. Ваза фігурна 279 гривень.
Літня ваза полосата 129. Такі маленькі вазочки по 59, 49. Набір металевих горщиків на підставці 109 гривень. Дуже класний набір, я собі теж такий придбала. Ось такий горщик підвісний 49. І такий по 49 в молочному та чорному кольорі. Поливальничка металева 79. Дзеркало двостороннє металеве 329, з однієї сторони збільшує. Фігурка м'якенький ось такий осінній гномик 129 гривень. Ліхтарик металевий 10 на 11 см, ціна 99. Є жовтенький, чорний та сірий кольори. 119 гривень набір рушничків, один вафельний червоний та два з малюнками. Два рушники, акційна ціна 69. Рукавичка 59. Рушники 99, 2 штуки, пальмовий принт. Підставки для діток під гаряче 25 гривень. Скатертина біленька, квітковий принт, 1,40 м на 1,80 м, поліестер 279 гривень. Такий варіант, акційна ціна 149. Доріжка на стіл всього 59 гривень. Скатертина 239, 1,40 м на 2,20 м. Скатертина однотонна поліестер 399, 1,40 м на 2,20 м. Круглі підставки на стіл під гаряче 2 штуки 59. Кольорів залишилось небагато. Є ще такий варіант прямокутні, також 59. Штора 100% поліестер, ніжно-пудровий відтінок, ціна 279 гривень. Штора вельветова 499, 1,40 м на 2,60 м, 100% поліестер. Ще одна цікава штора 499, 1,40 м на 2,20 м. Я дякую вам за перегляд, сподіваюсь, це відео буде вам корисним.